Позивний мій Піт, звати Дмитро. Служу в рядах двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила, в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів «РАРОГ». Займаюсь тим, що нищимо ворогів. До повномасштабного вторгнення я працював в сфері інформаційних технологій. От, до військової справи не мав жодного відношення, в принципі, не знав, з якої сторони автомат тримати. Потім пройшов вишкіл, потрапив в двадцять четверту бригаду. Це був якраз херсонський контрнаступ. Після того вже була оборона Бахмута. Там, на жаль, отримав поранення. Після відновлення деякий час перебував на П П Д. Саме там дізнався про створені, свіже створені на той момент роти ударних Б П Л А, які тільки формувались. Мені то було цікаво, і там вже зв'язався з Хасаном і потрапив до цієї роти. Специфіка нашої роботи заключається в тому, що треба бути більш-менш універсальним спеціалістом. Треба трохи бути вибухотехніком, треба трохи бути оператором, треба трохи розумітись в радіотехніці, ну і багато таких нюансів. Але саме головне, ну, розуміти, для чого ти це робиш, і відповідально підходити до своєї роботи. Для чого я це роблю? Та насправді, ну, як сказати, це питання може бути як і дуже обширне, так і можна на нього відповісти в двох словах. Бороню, бороню свої принципи, бороню свою державу, свою сім'ю, своїх друзів. Одним словом, служу українському народу. Я б сказав, що перш за все треба відповідально ставитись до своєї роботи, з розумінням. Тобто, ну, може до нас, наприклад, прийти людина, та, яка має багато знань, але вона або безвідповідально відноситься, і це призводить в, ну, в ліпшому випадку до неефективності цієї людини. В гіршому, ну, ми всі розуміємо, що це війна, це може привести до якихось трагічних наслідків. Тобто ми всьому навчимо, якщо треба. От, тобто головне, щоб людина була відповідальна. Ну, тут не треба якихось прям геніальних там познань в, якій, в якійсь окремій сфері. Головне розуміти, для чого ти сюди прийшов. В принципі, це можна поділити на а, дві окремі відповіді, бо до того, як я попав в Рубак, та, до нашого командира, до Хасана, я Воював в піхоті. І, в принципі, я можу сказати, що не було такого, що, що людина там приїжджає і її одразу там кидають в бойові дії, ніколи такого не було. Завжди було відновлення бригади, завжди були полігонні тренування. Тобто людина, яка хотіла навчитись, в неї завжди ця змога є. Ну, дійсно, трапляються, ну, ми всі знаємо, що люди є різні, трапляються люди, що ти його вчи не вчи, а толку не буде. Дуже тут хотів би затронути такий аспект, що під час війни дуже критично ставлення особового складу до командування. І якщо в особового складу є довіра до командування, то все буде добре в такій бригаді. Наразі в двадцять четвертій бригаді є чудовий комбриг Голішевський, його дуже поважають наші вояки, і тому з цього приводу я б не переживав. Мій перший вишкіл, він проходив за кордоном. Зараз багато а, мобілізованих людей відправляється на вишколи в різні країни. А, це, ну, от, зі свого досвіду, це дуже, ну, ефективний, крутий вишкіл, я дуже задоволений. Більш того, зараз багато іноземних інструкторів приїжджає вчити і передавати свій досвід і знання нашим воякам. І, ну, це дуже такий крутий experience. Стосовно нашої роти, це взагалі high level, можна так сказати. У нас командир роти, він дуже відповідально ставиться до навчання особового складу. Тобто в нас нема людей, які б не їздили кудись на навчання, не піднімали періодично свою кваліфікацію, бо, ну, це така сфера, котра постійно розвивається, і ти не можеш застрягнути на місці. І треба постійно оновлювати свої знання, свої навички і періодично їздити на навчання. В кожного є свої інтереси, і а, в нас нема якогось такого зашореного підходу, що ти прийшов, наприклад, от суто на певну посаду. А коли ти приходиш до нас в підрозділ, командування завжди дивиться, що тобі більш цікаво, де ти себе ліпше проявляєш, і, ну, завжди намагається тебе в цьому підтримати. <clears throat> Тобто, наприклад, я коли в цій роті починав а, свою діяльність, а, то я <clears throat> починав зовсім не з того напрямку, де я зараз е, Ну, скажімо так, являюсь спеціалістом, та? Але, ну, мені це більше зайшло, мене в цьому більш підтримали, і я розвиваюся саме в цьому напрямку. Я е, є оператором е, F P V дронів, дронів камікадзе. Е, це дуже динамічна спеціальність військова. М, По-перше, вона розвивається, по-друге, вона, ну, ти постійно в русі. А, ти не зациклюєшся на чомусь одному. А F P V — це First Personal View, тобто від першого обличчя, і ти максимально повністю погружаєшся в оцей от процес керування. двадцять четверта бригада для мене наразі це привід пишатись. Ну, серйозно, я пишаюсь тим, що я в цій бригаді служу зі справжніми левами. Це бригада, яка пройшла дуже важкий шлях, а, багато боїв пройшла і при цьому зберегла, зберегла свій кістяк, зберегла людей. Та в мене насправді дуже така радикальна відповідь на це питання, бо краще зараз обирати підрозділ і займатися справою, яка може для вас стати улюбленою, ніж отримати повістку, можливо, вже від, м, органів, скажімо так, е, держави-терориста, і там вас вже ніхто не буде питати за спеціалізацію і таке інше. Е, Я перш за все хотів би сказати, що, е, наразі дійсно у війську не вистачає, е, профільних спеціалістів. І тобто, ну, зараз якраз той момент, коли, ну, свої знання і навички можна розкрити якнайкраще. А, та й в цілому жити треба, живемо один раз, і жити треба так, щоб, ну, було не соромно своїм онукам розповісти про це життя. Ну, перш за все, е, можна, ну, м, можливо, воно прозвучить трохи пафосно, але воно так є. Е, але це буде коротка відповідь. Я дав присягу, мені цього достатньо. Я служу українському народу.